Психологія як наука ніколи б не дала людству стільки цінної інформації про тонкощі поведінки людини, якби вона не була експериментальною. Здавалося б, що психологічні експерименти несуть в собі благородні цілі – це вивчення людини, емоцій, її діяльності, але далеко не всі досліди були гуманними та етичними. В даному відео ми розглянемо один з найжорстокіших експериментів в психології. Стенфордський тюремний експеримент – це психологічний експеримент, який у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році здійснив американський психолог Філіп Зімбардо. Він досліджував, як впливає обмеження свободи та тюремне оточення на психіку людини, а також як впливає нав'язана людині соціальна роль на її поведінку. Дане дослідження оплатив військово-морський флот США, щоб розібратись, чому виникають конфлікти в їхніх виправних закладах і в морській піхоті загалом. Учасників набирали за оголошенням у газеті. Їм пропонували п'ятнадцять доларів на день за два тижні участі. Із сімдесяти осіб, що відгукнулись на оголошення, Зімбардо та його команда вибрали двадцяти чотирьох найбільш здорових і психологічно стійких. Це були переважно білі чоловіки, представники середнього класу. Усі вони були студентами, аспірантами коледжів. двадцяти чотирьох молодих людей поділили на охоронців та в'язнів. І хоча їх ділили цілком випадково, в'язням потім здавалося, що в охоронці беруть за великий зріст. Насправді жодних відмінностей у фізичних даних не було. Імпровізовану в'язницю влаштували на базі кафедри психології Стенфорду. Лаборант-старшокурсник був наглядачем, а сам Зімбардо – директором в'язниці. Зімбардо створив для в'язнів такі умови, які мали сприяти дезорієнтації, втраті почуття реальності й самоідентифікації. Охоронцям видавали дерев'яні кийки й уніформу кольору хакі військового зразка, яку вони самі обрали в магазині. Їм також видали дзеркальні протисонячні окуляри, за якими не було видно очей. На відміну від в'язнів, вони мали працювати позмінно й повертатись додому на вихідні, хоча згодом багато хто брав участь у неоплачуваних понаднормових чергуваннях. В'язні мусили вдягатись тільки в навмисно погано підібрані халати, без спідньої білизни та гумові пантофлі. Зімбардо стверджував, що такий одяг змусить їх тримати незвичну поставу, вони будуть відчувати дискомфорт, а це сприятиме їх дезорієнтації. Їх називали тільки за номерами, які їм надали замість імен. Ці номери були прошиті на їхніх халатах, крім того, вони мали носити тугі капронові шапочки на голові, що символізували новобранців, які проходять початкову військову підготовку в армії. Ще вони носили на кісточках маленькі ланцюжки, як нагадування про їхнє ув'язнення. За день до експерименту охоронцям влаштували короткі установчі збори, але їм не дали жодних вказівок, окрім неприпустимості фізичного насильства. Їхній обов'язок – обхід в'язниці Їм запропонували здійснювати у будь-який зручний для них спосіб. Майбутнім в'язням було сказано чекати вдома, доки їх не викличуть для проведення експерименту. Їх арештували без попередження, звинувативши у збройному пограбуванню. Арешти проводила справжня поліція Пало-Альто, яка брала участь у цій стадії експерименту. Вони пройшли повну процедуру поліцейського огляду, повідомлення про права, фотографування, зняття відбитків пальців. Їх привезли у підготовлену в'язницю, де провели огляд, роздягли догола, очистили від вошей і надали ідентифікаційні номери. Над експериментом швидко втратили контроль. В'язні потерпали від садистського ставлення охоронців і наприкінці в багатьох спостерігався сильний емоційний розлад. Після порівняно спокійного першого дня на другий день вибухнув бунт. Охоронці добровільно вийшли на понаднормову роботу і без вказівки дослідників придушували бунт, нападаючи на в'язнів із вогнегасниками. Після цього інциденту охоронці намагалися розділяти та нацьковувати в'язнів, обрали добрий і поганий корпуси, змушували в'язнів думати, що серед них є інформатори. Ці заходи виявились досить ефективними й у подальшому значних заворушень не було. За словами консультанта Зімбардо, колишнього в'язня, така тактика застосовується у справжніх американських в'язницях. Підрахунок в'язнів, який спершу був задуманий, аби допомогти в'язням звикнути до ідентифікаційних номерів, перетворився на знущання тривалістю до кількох годин, під час яких охоронці глумилися з ув'язнених і карали їх фізично, зокрема, змушували їх виконувати фізичні вправи. В'язниця швидко стала брудною й похмурою. Право помитися стало привілеєм, в якому, як правило, часто відмовляли. Деяких в'язнів змушували чистити туалет голими руками. З поганої камери забирали матраци, і ув'язненим доводилося спати просто на бетонній підлозі. Аби покарати, охоронці часто не давали їжі. На четвертий день, почувши про можливу змову з організації втечі, він разом з охоронцями хотів перенести експеримент у вільний корпус справжньої в'язниці задля більшої надійності. Поліційний департамент йому відмовив. Під час експерименту декілька охоронців все більше і більше перетворювалися на садистів, особливо вночі, коли їм здавалося, що спостережні камери вимкнено. Експериментатори стверджували, що приблизно кожен третій охоронець виявляє справжні садистські схильності. Коли експеримент урешті-решт було достроково припинено, багато охоронців засмутилися. Згодом ув'язненим запропонували вийти на волю за умов, якщо ті відмовляться від оплати. Власне, більшість на це згодилась. Зімбардо використовує цей факт, аби показати, наскільки сильно учасники звикли до ролі, але як наслідок їм усе одно відмовили і ніхто не полишив експеримент. В одного з в'язнів розвинулася психосоматична висипка по всьому тілу, коли він дізнався, що його заява про звільнення без винагороди була відхилена. Зімбардо відхилив його, бо вважав, що той намагається схитрувати й симулює хворобу. Сплутане мислення й сльози стали звичайною справою серед в'язнів. Двоє з них пережили такий сильний шок, що їх вивели з експерименту й замінили. Один із в'язнів, що прийшов на заміну, був шокований ставленням охоронців і оголосив голодування. Його на три години закрили в тісній комірчині для одиночного ув'язнення. У цей час охоронці змушували його тримати в руках сосиски які він відмовлявся їсти. Інші ув'язнені вважали його хуліганом. Щоб зіграти на цих почуттях, охоронці запропонували в'язням вибір: або вони відмовляються від покривал, або цей чоловік перебуватиме в одиночній камері цілу ніч. В'язні вибрали покривала. Пізніше Зімбардо втрутився і зрештою випустив його. Зімбардо вирішив припинити експеримент достроково, коли Христина Маслич, студентка, раніше незнайома з експериментом, висловила протест проти страхітливих умов в'язниці після того, як вона прийшла туди провести бесіди. За словами Зімбардо, з усіх п'ятдесяти спостерігачів тільки вона поставила питання про його відповідність моралі. Стенфордський експеримент закінчився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тривав він усього шість днів замість запланованих чотирнадцяти. Результати експерименту використовувались для того, щоб проілюструвати, як легко люди піддаються впливу, якщо присутня узаконювальна ідеологія, а також соціальна підтримка. Експеримент було широко розкритиковано як неетичний і такий, що межує з ненауковістю. Через те, що це був польовий експеримент, вести традиційний науковий контроль було неможливо. Зімбардо не був нейтральним спостерігачем, а впливав на керівництво експериментом як директор в'язниці. Висновки, що ґрунтуються на експерименті, є значною мірою суб'єктивними і не підкріплені ширшим колом фактів. Такий експеримент важко відтворити іншим дослідникам. Деякі критики стверджують, що учасники ґрунтували свою поведінку на тому, що від них очікували, чи орієнтувалися на стереотипи поведінки в'язнів та охоронців. Інакше кажучи, учасників просто було втягнено до рольової гри. Проте Зімбардо наполягає, що навіть якщо на початку це були елементи рольової гри, то впродовж експерименту учасники звикли до своєї ролі. Деяким людям і справді властива садистська поведінка, особливо якщо її узаконити. Напишіть у коментарі, чи вважаєте ви цей експеримент етичним та гуманним, чи ні. Спасибі, що подивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк та всього доброго!